Сьогодні, сьоме травня, відбудеться бюджетна комісія. Е, Засідання комісії з питань бюджету, фінансів, податків, інвестицій, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики Єзупільської селищної ради. Присутні Цуцвіця Галина, Стахнюк, Калин Оксана Михайлівна, тобто можемо розпочинати. Присутні Оксана, начальник відділу фінансового Оксана Ігорівна і селищний голова Ігор Ігорович. Е, Такий буде порядок денний. Пропонується порядок денний про виконання селищного бюджету на перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, про надання згоди на прийняття з державного, з державної комунальної власність Єзупільської селищної територіальної громади пожежного автомобіля, про передачу комунального майна для потреб військових частин, про передачу в оренду комунального майна Єзупільської селищної ради та внесення змін до переліку першого типу об'єктів оренди. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Всі за, рішення прийнято. Перше питання про виконання селищного бюджету на перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року надаю слово, слово Оксані Ігорівні.
Так, за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року до бюджету Єзупільської селищної територіальної громади надійшло доходів загального і спеціального фондів з урахуванням трансфертів в сумі шістнадцять мільйонів шістсот чотири тисячі двісті сорок три гривні. Це складає сімдесят дев'ять і нуль сім відсотка від затвердженого плану за звітній період. Із загальної суми надходжень загального фонду міжбюджетні трансферти склали вісім мільйонів чотириста дев'яносто чотири тисячі шістдесят п'ять гривень. Доходи загального фонду без урахування трансфертів надійшло сім мільйонів сімсот сорок сім тисяч вісімсот сімдесят шість гривень, що складає шістдесят чотири цілих п'ятдесят відсотків до затвердженого плану. До спеціального фонду надійшло доходів без урахування трансфертів у сумі триста шістдесят дві тисячі триста дві гривні, в тому числі екологічний податок десять тисяч чотириста сорок три гривні і інші надходження двадцять вісім тисяч чотириста тридцять сім гривень. Із загальної суми надходжень спеціального фонду власні надходження склали триста двадцять три тисячі чотириста двадцять дві гривні. Видатки загального і спеціального фонду проведено в сумі сімнадцять мільйонів двісті сімдесят п'ять тисяч чотириста вісімдесят гривень, в тому числі по загальному фонду сімнадцять мільйонів нул сімдесят чотири тисячі вісімсот сорок вісім гривень, по спеціальному двадцять ти-, е, ти-, двісті тисяч шістсот тридцять одна гривня. До обсягу видатків загального фонду видатки по захищених статтях склали п'ятнадцять мільйонів двісті вісімдесят три тисячі сто дев'яносто п'ять гривень. З них на виплату заробітної плати спрямовано тринадцять мільйонів шістдесят одна тисяча триста чотирнадцять гривень. На оплату комунальних і енергоносіїв спрямовано два мільйони двісті двадцять одну тисячу вісімсот вісімдесят одна гривня. На утримання закладів освіти видатки склали десять мільйонів сімсот двадцять сім тисяч дев'ятсот двадцять п'ять гривень. На утримання закладів охорони здоров'я склали видатки чотириста вісімдесят одна тисяча вісімсот сімдесят сім гривень. Соціальний заклад і с-, соц-, захист і соціальне забезпечення населення склали видатки дві-, триста двадцять дві тисячі двісті дев'яносто одна гривня.
Так, отакий на звіт просимо підтримати.
Хто за? Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Друге питання про надання згоди на прийняття з державної комунальної власність Єзупільської селищної ради територіальної громади пожежного автомобіля. Відповідно до пункту п'ятдесят першої частини першої статті двадцять шостої та частини другої статті шістдесятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності, постанови Кабінету міністрів України двадцять першого дев'ятого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року номер тисяча чотириста вісімдесят два про передачу об'єктів права державної та комунальної власності селищна рада вирішила надати згоду на прийняття з державної в комунальну власність Єзупільської селищної територіальної громади на безоплатній основі пожежного автомобіля А Ц двісті сорок марки ГАЗ, модель тридцять три десять, номер шасі ікс дев'ять, ікс дев'яносто шість тридцять три десять сорок сімдесят дев'яносто чотири шістдесят вісім сімдесят чотири, реєстраційний номер А Т нуль чотирнадцять Е дві тисячі сьомого року випуску, що перебуває на балансі на балансі Державного пожежного рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області та зобов'язується використовувати пожежний автомобіль за цільовим призначенням без права відчуження у приватну власність. Контроль за виконання цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань бюджету, фінансів, податків, інвестицій, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики. Прошу голосувати за одноголосно. Про передачу комунального майна для потреб військових частин слово надаю селищному голові Лукашевичу Ігорю Петровичу.
Так, шановні колеги, це йде мова про те, що ми закупляли е, для потреб е, Національної гвардії України, е, для оборони України, відповідно, бо в нас є повномасштабне вторгнення наших сусідів, тому ми закупили відповідно квадрокоптери е, Mavic три Classic в кількості дві штуки. Ну, відповідно, ми ці Mavic передаємо офіційно на, ну, на ту частину А тридцять сім дев'ятнадцять. Тож, прошу підтримати передачу даних Мавіків.
Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Також питання про передачу в оренду комунального майна Єзупільської селищної ради та внесення змін до переліку першого типу об'єктів оренди. Ігор Юрійович.
Дивіться, я так повністю проект, е, проєкт рішення не буду зачитувати, просто коротко скажу про те, що ми в наш перелік об'єктів влучали всі повністю е, наші приміщення, які є нашими комунальними, те, що ми можемо здати їх в оренду. Відповідно, ми десь є вже домовленість відповідно дирекції нашої Єзупільського ліцею стосовно передачі в оренду харчоблоків, а у нас на балансі є харчоблок ще з Стригинецькій філії Єзупільського ліцею. Відповідно, ми треба цей харчоблок теж включити в даний перелік об'єктів. Тож прошу да-, теж дане рішення підтримати.
Всі за. Тобто порядок денний вичерпаний, всі питання проголосовані одноголосно. Всім дякую за увагу. Гарного дня.